За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили вісімнадцять оперативно-рятувальних виїздів. З них дев'ять разів на пожежі і сім на допомогу населенню та екстреним службам. Детальніше про надзвичайні події далі у сюжеті.
Вранці чотирнадцятого квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння ліфтової кабіни працюючого ліфту в житловому будинку по проспекту Будівельників.
За вказаною адресою відразу ж було направлено чергове відділення міста Кам'янське, де по прибуттю було встановлено, що відбувається горіння в шахті ліфта, де горить сама кабіна ліфту та двері до шахти від першого по дев'ятий поверх. О п'ятій годині п'ятнадцять хвилин дану пожежу було ліквідовано за допомогою подачі одного ствола «Протек». Загальна площа пожежі склала п'ятнадцять метрів квадратних. Для ліквідації пожежі було залучено чотирнадцять чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Актуальна зараз проблема – пожежі в екосистемах. Тільки за останню добу на території області зафіксовано п'ятнадцять випадків, горіло на площі понад одинадцять гектарів. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про дотримання простих правил пожежної безпеки.
Шановні громадяни, зважаючи на невтішну статистику згідно виникнення пожеж в житловому секторі, нагадуємо, що пожежі в побуті виникають значно частіше і призводять до значних матеріальних збитків, а також загибелі людей. Тому вкотре нагадуємо дотримуватися простих правил пожежної безпеки, з розумом використовувати електричні та нагрівальні прилади, користуватися обігрівачами, газовим та пічним опаленням, не нехтувати правилами пожежної безпеки під час використання відкритого вогню. Також проводьте, будь ласка, бесіди з дітьми з приводу того, що запальнички та спички – це не іграшки.
Також рятувальники звертають увагу, що частіше за все пожежі виникають саме на приватних володіннях. Крім безпеки власного господарства, треба пам'ятати, що за випалювання сухої рослинності та її залишків передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Бережіть себе та оточуючих, не будьте байдужими до біди і пожеж.